Всім привіт! Мене звати Софія і я рада вас вітати на своєму каналі «Читай зі мною». Сьогодні я розповідатиму про книгу «Наші приховані дари» ірландської письменниці Керолайн О'Донаг'ю, і зараз ви дізнаєтеся про її сюжет. Головна героїня цієї книги – це 16-річна Мейв, яка одного дня, прибираючи шкільний підвал, що було й покаранням, знайшла у ньому карти Таро. Чому вона прибирала шкільний підвал? Її було покарано через те, що вона кинула черевиком у вчителя італійської. Так, <laughs> тут вже зразу видно її характер. Але насправді вона набагато більш добра, ніж ви можете собі подумати з того, що я щойно сказала. Отож, коли Мейв прийшла додому, вона вирішила пошукати у інтернеті, як гадати на картах Таро, і у неї зразу почало виходити. Це чудово. Вона цьому дуже зраділа, а на наступний день уже стала популярною. Популярність почалася з того, що вона на картах погадала найпопулярнішій дівчині у їхній школі. І вона сказала їй, точніше її карти сказали, що ця дівчина досягне успіху у своїй справі, яку вона почала. І виявилося, що ця дівчина почала вести блог про макіяж. І карти сказали, що з допомогою друзів, що з підтримкою друзів, вона стане відомою. І всім це дуже сподобалось, тож уже скоро до Мейв стояла черга ворожіння. Тобто вона дуже швидко завдяки цим картам стала популярною. Це всього за один день. Це дуже швидко, справді. Скоро захотіла ще одна дівчина. Не можу сказати, що вона досить популярна була, але, також була також популярною. Захотіла, аби Мейв погадала їй, і вони скоро подружилися. Через кілька днів чи тижнів, коли вже вся школа, вся приватна школа, у яку ходила Мейв, адже вона ходить у приватну школу тільки для дівчат. Ось. Вся школа знала про неї, про те, що вона гадає на картах, і ця нова подруга Мейв, Фіона, вирішила на цьому трошки допомогти Мейв заробити грошей. Тож тепер <laughs> Мейв платили, щоби вона їм поворожила. На ці гроші Мейв почала купляти всяке знаряддя для відьом, <laughs> я не знаю, аромапалички, там, кристали. Тобто все, щоб, як їй сказала жінка з магазину, де продавались схожі товари, все, що для того, щоб очистити простір щоб очистити ауру клієнтів, адже після ворожіння, вона казала, що після ворожіння Мейв буде почуватися трошечки знесиленою, адже вона входила фактично у якийсь контакт з людьми, яким вона ворожила. Отож, все просувалося чудово, і здавалося, що нічого не може змінити цього, нічого не може перервати таку несподівану приємну популярність Мейв. Проте одного дня, коли вона знову ворожила популярним дівчатам зі свого класу, одна з цих дівчат запропонувала їй поворожити своїй колишній подрузі. У Мейв була подруга Лілі, і вони вчилися з нею в одному класі, і дотепер ніби вчаться. Проте Мейв колись вибрала популярність замість дружби з Лілі, і у них тепер не дуже гарні стосунки, а Лілі, знаєте, така інтровертивна дуже і, ну, не можу сказати, що вона популярна, навіть якщо порівнювати школу, у якій вчиться Мейв, із системою каст в Індії, то, напевне, що Лілі би опинилася тут в найнижчій касті. У неї не було ні друзів, і рідко з нею хтось розмовляв взагалі. Це сумно. А Мейв була її єдиною подругою, поки вона не покинула її заради популярніших дівчат. Таке теж трапляється, на превеликий жаль, у світі досить часто. Отож, дівчата запропонували популярній Мейв поворожити Лілі. І Лілі перша казала, що ніби вона не хоче цього, тому що вона не вірить в таке все. А проте вони б її під'юджували, ніби невже тобі страшно? Це ж не так страшно, ти що, дитина, щоб боятися? Ти боїшся? І Лілі вирішила погодитися. Проте, коли Мейв їй ворожила, раптово вона дістала карту, значення якої вона не знала. Вона й раніше увечір, той вечір, коли вона знайшла цю колоду карт Таро, вона й тоді бачила цю карту, проте вона не змогла знайти її значення в інтернеті, але вона знала, що ця карта називається «Господиня». Тож вона під час ворожіння виклала цю карту Лілі, і коли Лілі спитала її, що значать ці карти, Мейв сказала, що вона не знає, адже у картах Таро кожна карта має своє значення, проте коли вони разом, вони міняються трошки, можуть трошки змінити своє значення. Це як слова в іноземній мові. Коли ти вчиш одне слово окремо, воно має одне значення, але в контексті, в певному контексті, залежно від контексту, Воно може міняти своє значення. Так само карти Таро. Коли вони окремо, вони кожна має своє значення, а коли разом, коли ти гадаєш людині на картах Таро, то карти, які ти викладаєш, вони всі зливаються в одне. Вони мають не таке значення, не завжди таке значення, яке вони початково мали. Адже підстосовуються фактично під людину, які гадають. Отож, через те, що Мейв не змогла знайти в інтернеті, хоч як би вона шукала трактування карті під назвою «Господиня», вона його не знайшла, і вона тому не знала, як разом цю карту поєднати з двома іншими, які випали Лілі. І вона сказала, що вона не знає, що карти значать тут. І Лілі казала: ні, кажи, кажи. І Мейв сиділа, з таким лицем, ніби справді вона не знає. Вона була шокована, адже вона була впевнена, що цю карту, карту господині, вона залишила вдома. Тобто вона її залишила вдома, і вона аж ніяк не могла опинитися в колоді. Адже колоду Мейв ставила в інше місце, аніж ту карту господині. І коли Мейв сказала, що вона не знає, вона повторила, що не знає, що сталося, вона не знає значення цієї карти, то Лілі почала говорити, що ось вона, ти така, Мейв, ти хочеш, щоб усі приділили тобі увагу, щоб усі на тебе дивилися. Проте, коли вони на тебе дивляться, тобі нема що показати. І між ними почалася суперечка, дуже сильна і не дуже хороша суперечка. І в результаті Лілі сказала, що вона не хотіла би дружити з нею, з Мейв, більше ніколи. А Мейв, у свою чергу, сказала, що вона вважає свою дружбу з Лілі помилкою, і вона хоче, аби Лілі зникла. Після чого Лілі вибігла у сльозах. І Мейв уже почала жалкувати зразу після цього про свої слова. А дівчата стояли і дивились на неї такими очима. На наступний день, коли Мейв прийшла до школи, виявилося, що Лілі ще не прийшла. І коли вона не з'явилась після першого уроку, після другого, це було дивно. Всі спочатку думали, і Мейв, і решта дівчат, що Лілі, можливо, захворіла, або просто через те, що сталося вчора, через цю суперечку, через слова Мейв, що Лілі просто не хотіла йти до школи.
Але коли пройшов деякий час, пройшло кілька днів, і з'явилися копи. Тобто прийшли поліцейські і сказали, що Лілі зникла. Усі були шоковані і, звісно, що налякані, адже ви би хіба не були б наляканими, якби людина сказала вам, що вона би хотіла, аби ви зникли, і, ви би зникли. <laughs> Тобто не ви, а ваша подруга. Людина би сказала комусь з ваших друзів чи знайомих перед вашими очима, що хоче, аби вони зникли, і вони зникають, справді. Тож, коли поліцейські сказали, що Лілі зникла, всі були шоковані, налякані, і потім вони сказали, що якщо хтось, хто був близький із Лілі, хай встане, ніби, аби допоміг їм. Ніхто не вставав, і потім одна з популярних дівчат, саме та, якій Мейв вперше гадала на картах Таро, саме вона піднялася і сказала, що Мейв, ну, не піднялася, просто сказала, що Мейв була близька з Лілі. Тож Мейв довелося пройти з копами, з поліцейськими до кабінету директриси, де її опитали, і Мейв була засмучена. Вона теж була, як і всі, шокована, налякана, але більш вона була засмучена, коли дізналася, що справді Лілі кудись зникла. Тобто всі її почуття, вона і так почувалася винною через те, що сказала Лілі, і через те, що кинула її колись заради популярності. До речі, за багато років до того, як саме вона стала популярною, це все змішалося разом з іншими почуттями, і в результаті, коли вона дізналася, що мама Лілі у той день, коли Мейв сказала Лілі, щоб вона зникла, що коли її мама зайшла у її спальню ввечері, то помітила, що Лілі немає, ніяких речей її не чіпали, тобто нічого не зникло, взагалі нічого. Скоріш за все, вона вийшла кудись просто в піжамі. І це було дуже дивно, коли вона не повернулася ні через день, ні через два. Зразу спочатку вже було страшно, а коли зникають діти і не знаходяться навіть через кілька днів, ну, можливо, втекли з дому і пішли кудись там. Але максимум це тривало би один день, два від сили, а тут пройшов майже тиждень і немає, тому залучили поліцейських. Коли Мейв про це все дізналася, вона розплакалась і розказала, що сталося. І копи були шоковані, бо ніхто би не був не шокований <laughs> в такій ситуації.
Почалося розслідування, і через деякий час, через кілька днів, то розслідування продовжилося. Тобто, так, воно продовжилося, не почалося, я перепрошую. Через кілька днів копи опитали, після того, як вони опитали багато людей, вони дізналися від молочника, що він бачив дівчину, схожу зовнішністю на Лілі, разом з якоюсь жінкою. І вони просто йшли дорогою і незворушно, нікуди не дивлячись, просто дивлячись прямо перед собою, з опущеними головами. А Лілі в один момент обернулася на нього і подивилась, і він помітив, що вона плаче, що вона плакала. А коли він описав цю жінку, і потім, коли копи передали це Мей, адже вона цікавилася, що сталося з її хоч і колишньою, проте подругою, вона переживала за неї. Мейв зрозуміла, що ця жінка підпадає під опис господині. І тоді Мейв стало по-справжньому реально страшно. Ця історія дуже цікава і в результаті, так, кінець є трошки щасливий, але не зовсім. Адже Лілі в результаті знайшлася, проте вона не могла вибачити Мейв і поводилась дуже відсторонено і від неї, і від усіх інших, проте найбільше все-таки від Мейв. Та ця історія справді варта до прочитання, адже вона показує, на що здатна людина, <laughs> щоб врятувати хоч і колишнього, але друга. І що дружба справді займає важливе місце у нашому житті. Також тут присутня дрібка ірландської магії, ірландської міфології, адже господиня там теж займає місце. І, що мені дуже ще сподобалося, це малюнки карт Таро подекуди між розділами. Корінець, як звичайно, білий, проте, якщо придивитися, є сірі сторіночки. Це, власне, там є зображення карт Таро, ось, наприклад. Це йде розділ і карта Таро. А зараз я знайду господиню, стараюся знайти господиню і показати її. На початку також є ось, не біля самої обкладинки, проте також є карта Таро, і господиня має бути десь отут. Мені дуже подобаються, до речі, оформлені малюнки, адже сіруватий, такий темно-сірий папір, і тут чорне, біле, І сама графіка, вона також чудова. Смерть. Угу. Вежа. І ще трішечки, а ось і вона. Господиня. Жінка з мокрим волоссям, який описувала Мейв, з ножем у зубах і собакою біля неї. Коли Мейв описувала це, так, тут на початку є, коли розповідає Мейв про колоду, вона знаходить цю карту господині, і вона описує її як дуже моторошну карту. Що на неї вона дивилася, і вона почувалась не по собі. Так, це, як вона потім дізналася, є жінка, яку можна викликати при певних обставинах. І раніше вона також уже з'являлася в Ірландії одного разу. Саме тоді, коли був сильний снігопад. І цього разу, коли Мейв викликала господиню своїм гаданням Лілі, також пішов сильний снігопад. Тобто господиня приходила із снігопадом, якщо це була зима чи весна, початок весни. І приходила вона здебільшого в цей період, наскільки мені стало відомо з книги. А про інші періоди я не знаю, адже в книзі про них не пише. До того ж, та продавчиня в магазині, де Мейв разом із Фіоною купляли для Мейв кристали і ароматичні палички, і різні інші речі, які потрібні відьмам. Якщо можна так сказати, якщо можна Мейв назвати відьмою. Тож ця господиня крамнички, це її власниця, вона розказала пізніше Мейв, що її сестра, вона теж ворожила на картах Таро, і з нею сталася погана річ після того, як вона викликала господиню. Так? І тому вона дуже переживала зараз за Мейв і всяко допомагала їй після виклику господині. Я думаю, ця жінка здогадалася, що Мейв викликала господиню після того, як почався сильний снігопад. І ось так от <laughs> вона почала допомагати їй. Наклала на неї захист, І Мейв сама накладала на себе захист, проте захист цієї жінки, адже вона була уже вправною в цій справі, її захист виявився сильнішим, ніж захист Мейв, і ця жінка допомагала їй до самого кінця. А зараз, напевне, що я розкажу ще про декілька цікавих фактів, не фактів, <laughs> розкажу про те, що мені найбільше сподобалося в цій книзі. А тепер до речей, які мені подобаються у книзі. Перша річ, як ви, напевне, що вже зрозуміли, це сюжет. Я просто обожнюю, коли у книгах є магія, яка застосовується в реальному житті. То фентезі я читаю дуже мало, адже там не є реальне життя, там здебільшого паралельні світи і так далі. Але коли магія застосовується саме в реальному житті, до того ж підлітками, це набагато цікавіше. Мені, як підлітку, легше читати такі книги, адже я розумію емоції, розумію переживання головних персонажів, як і головних, так і другорядних. І те, що я їх розумію, мені робить легше прочитання книги і, власне, покращує мої враження від неї. Цю книгу я <laughs> купила ще десь у жовтні 2022 року, проте я її дуже багато перечитую, і я впевнено можу сказати, що вона одна з моїх улюблених. Друга річ, яка мені подобається в цій книзі, це обкладинка. І взагалі не тільки обкладинка, а ще й оформлення. Я обожнюю обкладинки красиві, <laughs> ви вже це розумієте, ви вже це знаєте. І тут вона просто прекрасна. Це, напевно, офіційно одна з найкращих обкладинок, яку я коли-небудь бачила у своєму житті. А я бачила багато. Люблю заходити під час прогулянки центром міста у книжкові магазини. Отож, тут вона виконана у білому, червоному, білому, чорному і бусковому, я би сказала, ліловому кольорах. І тут навіть корінець дуже гарно продуманий. Власне, Мейв, в неї в руках карти Таро, мечі, свічки, все як має бути. І, що цікаво, вона стоїть тут на ріці. Чому на ріці, ви вже дізнаєтесь, прочитавши книгу. Я не хочу про це говорити, адже це важлива штука, проте, я думаю, буде краще, якщо ви самі прочитаєте книгу і дізнаєтеся, чому так.
Це цікаво, це цікавий сюжетний поворот, пов'язаний з рікою. А ще цікава штука – оформлення внутрішньої обкладинки. Я не знаю, як справді називається оцей перший розворот, коли ти тільки відкриваєш книгу, ще перед текстом, перед її назвою, яка ось тут зображена, і ось тут. Я називаю це внутрішньою обкладинкою, і рідко коли внутрішня обкладинка збігається із зовнішньою за оформленням. Тобто, ось, оформлено в такому магічному, <laughs> відьмацькому трошки стилі, і тут так само. І ось тут. У мене дуже багато книг, і з них, здається, лише ця одна оформлена так само, як і зовнішня обкладинка, власне, обкладинка, так і внутрішня обкладинка. Це єдина книга, в якому ці дві обкладинки оформлені в одному стилі. Правда, здається, є ще одна, але мені потрібно краще пошукати. Можливо, я щось забула. Тож, ще малюнки. Тут є ілюстрації. Не такі ілюстрації, я люблю ілюстрації, проте не такі, як в дитячих книжках, що пів сторінки текст, пів сторінки ілюстрації, а такі, як от зображення карт Таро. Тобто тут є між деякими розділами присвячено спеціально кілька сторінок, щоб можна було роздивитися, не в той бік гортаю, щоб можна було роздивитися краще деякі карти Таро. Ось. І мені це дуже подобається, адже навіть малюнки, навіть зображення карт Таро оформлено так само, як і обкладинку книги. І це дуже класно. Я думаю, ще одна річ, яка мені подобається, це те, як зображено персонажів, як передано їхні емоції, їхні почуття. Тобто усе дуже яскраво передано. У книгах, деяких книгах, які в мене є, всі переживання персонажів, навіть головних, передано дуже стисло. Більша частина присвячується, власне, самим подіям, які відбуваються, але не емоціям персонажів. А тут досить багато описано, як почуваються персонажі, в основному як Мейв, адже це ведеться від її лиця, що також цікаво дуже.
Люблю таке, коли ведеться від лиця головного персонажа. Тож, тут дуже сильно передано всі емоції, всі переживання. І коли ти довго читаєш, дуже довго читаєш кілька годин підряд, то можна навіть поставити себе з легкістю на місце Мейв. А зараз ми переходимо до невеличкого спойлера щодо мого наступного відео. А зараз спойлери до наступного відео. Я довго думала, про що розповісти у своєму наступному відео. Про книгу чи про комікс, адже в мене і того, і того достатньо. У мене був гарний детектив, про який хотіла розповісти, і був цікавий комікс, про який хотіла теж розповісти. Але я дійшла висновку, що я можу розповісти не просто про одну книгу, а зразу про кілька. Навіть більше. Я можу розповісти про цілу серію книг. Тож, у своєму наступному відео я розповідатиму про мої улюблені серії книг. Свого часу я прочитала їх досить багато, адже читаю ще з початкових класів, і тоді вже читала багато. Можливо, навіть більше, ніж зараз, адже було більше вільного часу. Та у мене є не всі серії книг, які я читала, адже деякі я читала, беручи їх з бібліотеки, деякі я читала в інтернеті. Але у мене все одно достатньо є серій книг, і з них я виберу кілька, які мені найбільше подобаються. Для цього потрібно, я думаю, буде або хоча б швиденько їх переглянути, або хоча б попробувати їх перечитати за тиждень, що цілком можливо. <laughs> Я можу зробити це. Я швидко читаю, це великий плюс. Тож, у наступному відео готуйтеся побачити кілька серій книг, і я буду дуже рада, якщо вони вам сподобаються, і якщо ви загоритеся бажанням їх прочитати. Тож, на цьому все, і я була рада розповідати вам про ще одну книгу, і я дуже надіюся, що це відео вам сподобалося, і що ви захочете прочитати наші приховані дари. На цьому все, ми побачимося з вами наступного понеділка або ж вівторка. І я вибачаюся, що відео вийшло саме у вівторок, а не в понеділок. У мене були певні причини. І постараюся його зняти, це наступне відео, постараюся зняти десь на вихідних, аби просто в понеділок могла його завантажити. Тож, на цьому вже, правда, все. І ми побачимося з вами зовсім скоро. Всім па-па!